Ми зробили цю ялинку, щоб в городі було свято.
Дерев'яна ялинка з'явилась в арт-дворику на вулиці Воскресенській у Сумах. Її виготовили учасники теслярського гуртка, який діє при одній із сумських церков.
Ми її робили два заняття, обжигали, що ще, кріпили іграшки туди. Ну, дуже добре, ну, дуже добрий настрій у мене був, коли ми її робили.
Ми для кожного хлопчика зараз робимо, десь буде 70 сантиметрів ялинка, вони заберуть її додому. І ми вирішили в 10-кратному розмірі зробити велику ялинку в нашому місті.
У гуртку займаються хлопчики від 7 до 14 років, розповідає пан Євген.
Ми приглашаємо туди діток, яких немає батьків, немає мам, тата. Ну, у нас так процентів 80 таких діток. І ми займаємося з ними. Робимо поробки різні.
Діти різного року. Є діти, у кого батьки воюють.
Мій батько, він пішов на війну десь в 2015 року. Зараз він в Бахмуті. Я поки що не знаю, що з ним все добре чи ні. Там дуже поганий зв'язок, та я не можу йому дозвонитися, спитати, як він.
Це друга робота вихованців гуртка в арт-дворику. Нещодавно вони виготовили і встановили тут арт-об'єкт шпаківні. Олена Рашевська, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.